Звичайно ж, Україна і сьогодні велика, сильна та могутня держава. І про це можна розповідати безкінечно. Так само безкінечно можна міркувати і про майбутнє нашої країни. Щодо мене, то насамперед я хотів би, щоб наші громадяни стали щирішими, добрішими, щоб вони поважали і любили свій рідний край, а батьківщина відповідала їм взаємністю. Також я дуже хочу, щоб через 5 років збереглися всі звичаї та обряди нашої держави. Це дуже вагомо для нашої культури, яку на даний момент хочуть знищити. По-друге, Україна ні в якому разі не повинна втратити свої шаровари, вишиванки, музичні народні інструменти, свої танці, завзятий настрій, український дух. Сьогодні Україна багата не тільки на промислові підприємства і родючі землі, а й на працелюбних людей. Такою вона залишиться ще багато століть. Тож через 5 років я бачу нашу державу неймовірно красиву, успішну та незалежну. Насамперед, всіма зусиллями нашими та наших ЗСУ ми здобудемо перемогу. Наш народ стане загартований як ніколи та буде постійно впевнено стояти на ногах. Люди стануть доброзичливими та щирішими. Потім через рік все відбудується, налагодиться промисловість та наша держава зацвіте новими яскравими фарбами. Кожна людина індивідуальна та буде мріяти про щось своє. Наприклад, навчитися танцювати, здобути омріяну професію, подорожувати, відкрити власну справу, вивчити іншу мову тощо. Та, звичайно, просто про щасливе майбутнє у вільній та незалежній країні. Одна єдина річ змушує вірити мене в перемогу нашої батьківщини – це віра у Збройні Сили України, які боронять з усіх сил нас та нашу державу. Насамперед, це новий день перемоги, який будуть відзначати кожного року з подякою воїнам, які віддали за перемогу своє життя. Далі значних змін не відбудеться, але українці перейдуть на новий календар та будуть відзначати свята, як колись відзначали наші предки.